Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. Я знаю, що у кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. І неважливо, чи художник ти, чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина, кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і Він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожча із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли дивлюся я на цю картину, я бачу там Ісусове життя, я бачу те, як вийшов з гробу Лазар, як повернулося його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажених стали умить здоровими людьми. Я бачу те, як тихо пливе човен, який недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, яка всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки віддав маленький хлопчик для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити, а хто були прикуті до ліжок, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест знущання, бачу біль, а ще я бачу, як Ісус воскрес із мертвих. Я бачу те, як Він живий тепер, і знаю точно, Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк, і там написано: це за твоє життя. Лише в Ісуса є твоя свобода і новий статус, ти Його дитя. Амінь.